Друзі, вітаю вас на подкасті «Адаптація», де ми досліджуємо те, як ми, як українці, адаптуємося під умови повномасштабної тривалої війни. Ну, це стосується і людей, і організацій, але в першу чергу це особисті історії. І сьогодні у нас в студії Микола Неміш, кум, друг, давній товариш, лікар, психіатр, психотерапевт, завідувач поліклініки КНП «ПСИХІАТРІЯ» і лектор нашого волонтерського проєкту «Як ти, брате?» І лідер напрямку з тактичної комунікації для медиків. Якщо вам потрібна лекція з того, як нашим медикам краще спілкуватися під час війни, той досвід, який ми зібрали в проєкті, вам доведе пан Неміш. Микола, вітаю.
Так, Антоне, вітаю.
Як завжди, ми в проєкті досліджуємо, що було до, що змінилося і що ми маємо зараз як такий проміжний результат.
Угу.
Тож питання, що було 24 лютого? Що це був за день у тебе, як він починався, який він мав бути? Тобто, яким він був, це окреме питання, <laughs> а яким він мав бути?
Він мав бути черговим робочим днем, направду. П'ятницею, от, ні, четвергом. Я затримався на роботі попередній день, там було багато роботи з документами, там прямо прикурнув. От, ну і мені в 5 ранку дзвонить дружина і каже, що війна.
Тобто о 5 ранку ти був на робочому місці.
Місці, так, з якого я...
Спав за робочим столом.
Так.
Що, прям так?
Ну, на диванчику. На диванчику, і я зразу зірвався і побіг додому. Благо, тоді ще ходив більш-менш громадський транспорт зранку. Я встиг ще до черг забігти в АТБ. От, скупити ж, коли вже зрозумів по телеграму, що такі це не ІПСО, а такі воно все літає. І бабахало вже біля нас. Скупився, прибіг додому. Година на збори цих всіх рюкзаків, тривожних валізок, пошук каріматів, спальників, всього-всього. Набрав колегу, там телефон працював, все. Він приїхав на джипі, забрав нас з дружиною, з сином знову на роботу. От, тому що в мене дружина також працює в КНП, на той момент працювала, поки не поїхали в Німеччину. От, і ми після цього вже з 8 ранку на роботі були.
Зрозуміло. Ну, продовжуємо поки що про те, що було до широкомасштабки.
Угу. Угу.
Які були плани на життя, на роботу? Взагалі, які були плани?
Ой, ну...
Якщо б тебе спитали 20, там, я не знаю, 3 лютого, які у тебе плани, що б ти сказав?
Угу. У мене був план з родиною в березні зробити закордонні паспорти і поїхати, і полетіти в Туреччину нарешті в перший раз в житті на відпочинок. На морька.
Як це, співчуваю.
Так.
Я теж по морю дуже сумую. Добре.
От,
Ну, взагалі, які були плани на життя? Я тут конкретно, якщо так.
продовжувати зростати в кар'єрі, в професії, щоб було більше грошей, менше працювати, ну, тоді було.
<laughs> Тобто, хороший план, більше заробляти, менше працювати.
Так. Так.
Добре.
Хотіла спробувати.
Зараз інший план.
Так.
Якщо ми говоримо конкретно про тебе, то що для тебе змінилося стратегічно за широкомасштабку, за цей час?
Угу.
Які зміни у тебе в житті?
У мене поїхала родина в Німеччину, так, і вона поки що залишається там.
Ну, ти вже згадував, Німеччина.
От, за весь час 3 березня 22 року я її бачив лише раз минулого року, 2 тижні.
Угу.
Я лікар, я офіцер запасу, відповідно, я не виїзний, навіть якщо, враховуючи те, що я зараз заброньований, не випускають. Тому, якщо у сім'ї вийде до мене приїхати, то вона приїде, якщо не вийде, то ми знову будемо на відстані. Поточний рік. Це змінилося. Змінилося те, що досить багато близьких мені людей, друзів, товаришів, а я вже бачу тільки на фото.
Угу.
Змінилося те, що ми говоримо в тактичній комунікації для медиків, що відбулася плинність кадрів. Тобто в мене серед моїх підлеглих, ну так, відсотків 20 або поїхало, або були призвані до лав ЗСУ тощо. Тобто зараз приходиться працювати меншої кількості людей, переналагоджувати повністю процеси, тому що психіатрія зараз в місті Києві та й в Україні, в принципі, досить потужно розвивається і навантаження на неї збільшується, тому що багато звернень.
Тут у мене, до речі, відразу питання, давай таке більш професійне.
Так.
Коли навантаженість збільшується, а це, в принципі, заважає дослідженням.
Угу.
Тобто у тебе постійна практична робота.
Так.
А ти говориш, що вона розвивається. Як вона може розвиватися в таких умовах?
Ти ж питаєш особисто про мене? Ну, враховуючи те, що в мене поїхала родина, в мене просто більше часу які я можу приділити роботі.
Угу.
От.
Тобто ми говоримо, не взагалі психіатрія розвивається в країні, а хоча, мабуть, так і є.
Так. Ні, так є, але вона розвивається більше за рахунок допомоги міжнародної спільноти, от, різних пілотних проєктів, грантової допомоги.
Угу. А розвивається вона як? Тобто більше клінік стає, чи процедури, алгоритми наробляються, методи?
Більше стає, більше закладів. В існуючі заклади, особливо що стосується реабілітаційної допомоги, збільшується. Тобто Лісова поляна, наприклад, яка опікується діючим військовим, вона в рази збільшила і штат, і фінансування, і в них постійно заходять якісь пілотні проекти.
Справді, я знаю, що Лісова Поляна і експериментує, додає нові техніки, і там є вже результати.
Так. Так, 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 так.
Добре. Зрозуміло, що стало важче. Зрозуміло, що стало важче, але все ж і до речі, запитаю тоді, яке досягнення не в психіатрії загалом, а у тебе особисто ти вважаєш найважливішим за цей період?
Угу. Угу.
Ось що ти згадуєш, коли я говорю про фразу «твоє досягнення»? От що перше приходить на думку?
Проєкт, як ти брати, точніше те, що з мене вийшло зорганізувати час таким чином, що в мене є час на волонтерство, і в мене виходить зараз фактично щотижня вести по одній лекції, мінімум.
Угу.
От, і це я вважаю досягненням.
Тобто вихід на такий режим.
Так, то, що це не шукаю час, коплю сили там місяць, і вау, там один івент, і все, далі знову видихся і шукаю тощо. І при цьому є час на поточну роботу. Коли там, я казав про розвиток психіатрії, це не тільки про Лісову поляну. Це, наприклад, тут амбулаторний прийом в мене в поліклініці. Амбулаторних лікарів, психіатрів стало менше, але завдяки тому, що ми постійно намагаємося організувати роботу максимально ефективно, ми почали приймати більше пацієнтів на амбулаторному рівні в рази.
Угу. Тобто стало працювати більш ефективніше.
Так, більш ефективніше, так.
А щодо наукової роботи, як ти зараз з тим, щоб захищати якісь там дисертації, писати якісь наукові статті, чи поки що не на часі?
Хотілося б, якщо все буде добре, доживемо, чи доживу, точніше, до наступного року, я цьому почну приділяти увагу. Ну, наразі горизонт планування зараз, він такий.
Тобто такого в планах поки нема.
Ну, воно є, але як напрямок. От воно от там, от я до того точно прийду, але от тут і зараз допомога людям як лікаря і робота в проєкті як лектора для мене важливіша.
Угу. Угу. Угу.
От, тому що я навіть, ну, ти в курсі, що намагався долучатись у проєкті до дослідницької діяльності, але, ну, я просто фактично зрозумів, що часу і то, і то одночасно тягнути вже нема.
Зрозуміло. А якщо я тебе спитаю, коли було важче за все, в який момент за ці 2 роки?
Важче за все було в кінці 22-го року.
Тобто взимку?
Так, десь листопад, грудень. Тоді я зрозумів, що родина швидко не повернеться, як планувалося через півроку.
Угу.
Вот. І в мене там паралельно ж там тоді оці всі деокупації йшли Херсонщини, Харківщини. В мене досить багато друзів, знайомих загинуло. Ну, я не рахую вже, хто кого поранило. Було важко. Я, направду, таке відчуття самотності, коли яке було тоді, і я його ніколи в житті не відчував. І, ну, от дуже сподіваюся, що не відчую. Оце було саме важче.
Тобто саме складний був момент такий, коли було самотність, як ніколи в житті.
Так, от коли ми в лекціях нагадуємо про те, що людина, коли втрачає всі соціальні зв'язки, готова там з поганим у стані
Думати про погані речі?
здійснити суїцид або думати про це, от тоді я реально я був в поганому стані. Тобто я настільки думав, тобто я реально думав, що от соціальні зв'язки практично втрачені. От в плані відчуття самотності, от таке от самотність-самотність.
А чому не спробував? Чому не прийняв таке рішення? Як виліз, як впорався, як з цієї ями вибиратися? Ну, таке може трапитися, коли обриваються соціальні зв'язки, коли дуже важко, коли бачиш, що світ катиться до чорта.
Так. Угу. Угу.
Ну, от, як ти впорався?
Якраз в той момент в мене так сталося, що деяким близьким друзям потрібна була допомога.
Угу.
От, і допомагаючи їм, я трохи вибрався. Плюс там треба було родині допомагати на відстані. Як це дивно не звучало, але там треба було там організовувати певні процеси, там, дзвонити друзям друзів.
Тобто ти побачив, все, попри всю самотність і втрату соціальних зв'язків, у тебе були соціальні зв'язки, через які до тебе прийшов сигнал, що ти потрібний?
Оце. Так.
Так виходить? Що ти можеш якось допомогти, бути корисним?
Так. Так. Так.
І це тобі пощастило? Чи ти сам знайшов таких людей? Ну, у нас в проєкті таких порад в той період ще не було, точно.
Ну, давай чесно, мені пощастило, що в мене є кум.
Ага.
Тому що, якби не твої поради того часу, можливо, я би не помітив цих людей.
Ага.
Добре, а тоді, ну, давай повернемо коло долі.
Угу.
І тоді, що ти зараз, коли ти через це пройшов, що ти можеш порадити нашим слухачам, глядачам в такий момент, коли здається, що все не має сенсу?
Угу. Знайти когось поряд, кому потрібна допомога, і допомогти йому. Навіть якщо людина не сильно просить, чи допомога не потрібна велика, просто ну, до когось підійти і запропонувати допомогу.
Угу. А якщо там такі проблеми, що вони величезні, ну, тобто ти не можеш вирішити ж проблеми, якісь у людей можуть бути.
Так, тоді в мене з'явиться мотивація піднімати соціальні зв'язки. Я ж теж тоді на відстані не міг вирішити.
Для чого? А, тобто, якщо ти не можеш впоратися сам і допомогти, то треба збирати толоку і допомагати як слід.
Так. Так. І тоді починаєш згадувати, хто поряд.
Да, і за кілька кроків ми доходимо до необхідності бути членом волонтерської спільноти і разом робити якісь стратегічні речі.
Так. Чи будь-якої іншої спільноти, але бути своїм для когось.
Своїм для когось.
Угу.
Добре. Також у мене є таке одне з стандартних питань, воно про особисті мрії.
Угу.
Головним чином, коли досліджували тактичну комунікацію для медиків, ми побачили, що наявність особистої мрії, вона дуже важлива. Ось, і коли потім для військових розробляли посібник, вже це просто підтвердилося, і потім уже у цивільних людей в дослідженні, це коли тактична комунікація для цивільних збирали, що насправді ось така наявність особистої мрії, вона дуже допомагає.
Угу. Угу.
Чи є у тебе така мрія, і чи допомагає вона тобі?
Є, допомагає, от, але вона така все-таки.
Ну, якщо це дуже приватно, то можна не...
Ні,
Але дуже цікаво.
не настільки. <laughs> Просто ти спитав, от коли спитав про наукову діяльність тощо, в мене є мрія створити або чисто свій, або в колаборації з колегами Центр психологічної допомоги, в якому б пробувати експериментувати з різними способами, програмами, комбінацією способів програм, там, ну, грубо кажучи, не тільки там психолог поговорив, психотерапевт провів там індивідуальну чи групову терапію, а ще щось.
Кому ти хочеш допомогти в такий спосіб?
В першу чергу, все-таки ветеранам та людям, які пережили окупацію або були внутрішньо переміщеними, особливо ті, які дійсно втратили все. Тим іншим,
Ти людям, які втратили все, дуже співчуваєш? Це для тебе важливо особисто?
так, тому що, ну, у мене є досвід, коли налагоджене життя десятиріччями летить в прірву в один день і починаєш кочувати по зйомним хатам ще й з маленькою дитиною на новонародженою. Але, ну, так відгукується і та всім українцям, власне, тому що В будь-якому випадку
І мені дуже цікаво.
допомога на рівні підтримки психологічної буде, ну, це ж не тільки наші посібники, є індивідуальні запити у людей, які треба все-таки, щоб приходили до фахівців, а ті програми, які зараз є, особливо ну, от ті, які стандартизовані, вони ж вже такі, вони не гнучкі, вони не адаптовані до нинішніх умов. А для того, щоб пропонувати щось інше, потрібно експериментувати. В рамках державної клініки, наприклад, або якогось державного центру сильно не поекспериментуєш, тому що, ну, це так влаштовано, тому що є нормативна база, тощо, тощо.
Угу.
А коли це щось своє, то... І я сподіваюся, що якісь програми чи методики, які напрацюються, можна буде потім робити як якимось стандартом, масштабувати якимось стандартом норми.
Масштабувати. І ще одне питання собі дозволю професійне. Ось от є людина, у неї є якісь складнощі, вона вважає, чи якось по-іншому ми визнаємо, що їй потрібна допомога, вона звертається, ми надаємо допомогу, ти надаєш допомогу, цей центр надає допомогу.
Угу. Угу. Угу.
Що буде критерієм гарної роботи, гарної допомоги? Що для тебе такі критерії? А як зрозуміти об'єктивно, що ми, ти, центр, там, технологія допомогли? Просто один критерій, ми розуміємо, що все складно, та багато різних у нас є варіантів, але що для тебе найважливіше в психічному здоров'ї? Що для тебе людина, якій ти допоміг?
Людина або досягла своєї мети, або зробила більше, ніж один крок до неї, і при цьому зробила це по-новому, відповідально. Тому що от якщо для мене от критерій, це щоб це було по-дорослому, відповідально.
Угу. Сплановано.
Сплановано, і щоб людина, коли це робить, вона розуміла, що всі будь-які наслідки, які її дії будуть мати, це її наслідки, а не це не хтось винен, що в неї так сталося.
Угу. Угу. Глибоко. Дякую. Тоді повертаюся до особистого контексту.
Угу.
Значить, у нас є зміни, які відбуваються назовні, і у нас є процес адаптації, який призводить до того, що людина змінюється усередині.
Угу. Так.
І один із головних аспектів цих змін – це розуміння норми. Ну, от так правильно, так нормально. Нормально в тому сенсі, що якщо це відбувається, нічого з цим робити не треба.
Угу.
Ні добро і зло, там щось таке, а просто, ну, от це норма. А коли не норма, ми щось робимо, там реагуємо, емоційно збуджуємося і так далі. Так ось, от в контексті норми, що для тебе за ці 2 роки припинило бути нормою? Для тебе як для людини?
Емоційно зриватись на інших людей.
Тобто до війни ти міг на когось наорати і окей.
Міг. Да.
А і на тебе могли наорати, і ти такий окей, дякую, що поорав.
Так. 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 Тобто до війни для мене було нормою зливати надлишок емоцій назовні. І, як правило, це були інші люди.
Угу. Угу.
На близьких намагався, зрозуміло, менше, але теж діставалося.
І тут я розумію, як твої підлегли. Але, мабуть, для них теж це було нормою. Типу, така.
Та, я тоді дуже дивувався, що коли це спокійно з людьми, то вони тебе не розуміють, не поважають і не чують.
Не розумію. Чи це їх не мотивує? Да. А, не поважати нічого.
Так.
Тобто це така норма.
Моя точка зору все-таки це спадщина радянської системи, ну і системи радянщини в медицині в тому числі, оце от командно-керівної, так, коли я начальник, а ви всі тут. От, і люди, а в мене, в принципі, половина колективу вік це 60+.
Угу.
От, і, мабуть, дійсно люди так.
А це от взагалі у тебе в колективі зараз така зміна відбулася, чи це твоя особиста зміна?
Ну, я роблю все те для того, щоб це ще й відбулася зміна в колективі, і, в принципі, потроху виходить. Вже десь, ну, це другий рік люди більш толерантні один до одного. Бабахає, зрозуміло, все одно, але набагато рідше, і хоча б це вже вони виносять це за робочий контекст. Бо до цього це було змішалось разом коні люди.
Угу. Добре, добре, дякую. А що стало новою нормою? Тобто от раніше це було не норма, а тепер це окей.
Угу. Я почав знаходити щодня час попіклуватись про себе.
Тобто раніше такої, сьогодні, не знаю, не голився і нормально, там, чи щось таке.
Ну, у мене там 10 людей в коридорі сидить, там, ну, пізно-пізно прийшов, там, чи пізно прикинувся, поголитись не встиг, ну і ладно.
Угу.
Треба допомагати, тому що всім погано.
А чому відбулася така зміна? Тобто зараз же стало ще важче, людям ще більше потрібна допомога, людей на прийом приходять більше, ти про це говориш. І чому така зміна?
Просто відчув, що я вигорів у 2023 році на початку. Просто фізично я почав сипатись.
Угу.
Тобто я почав хворіти, мені було погано. Тоді я почав це якось там теж неадекватно себе вести певний момент, і мене це налякало.
Угу.
І я зупинився і почав дивитись, що не так, що не те я роблю в житті.
От.
Тобто, щоб стратегічно справлятися, ну це якби очевидно, да?
Так.
Ми про це говоримо в проєкті, на наших лекціях, що щоб справлятися стратегічно, треба піклуватися про себе, але тобі не буде це хотітися.
Так.
<laughs> Це не за бажанням, це тому, що піклуватися про себе зараз це просто частина роботи.
Так. Так.
Правильно?
Так. Зараз в таку спеку, в принципі, і, ну, в мене апетит взагалі відбиває, але я таки так, ну, якщо я не поїм хоча б раз на день, то сил не буде. Сідаю і їм. Хоча іноді не хочеться.
Добре. А до чого не виходить адаптуватися, звикнути? Що досі є і, мабуть, і продовжить бути тригером чи там стимулом на збудження, на те, щоб виправляти, хоча це трапляється регулярно.
Ну, це пов'язано з тим, що, ну, я працюю в державній медицині. Ну, комунальне комерційне підприємство, добре, це підприємство громади Києва.
Ну, не знаю, я проста людина, для мене все це державне.
Да. Але це все одно, це, наприклад, міський бюджет там, чи бюджет НСЗУ, який все одно йде з наших податків. Тобто це не приватна клініка, відповідно. І коли і так під час повномасштабки є багато стресу, і так іде дуже багато нових вводних, коли ще в цей момент починають міняти нормативку, коли починається сьогодні робимо отак, а післязавтра ні, а тепер ми робимо так, як робили перед тим, як робили сьогодні, да?
Угу.
А потім ні, ми робимо ще якось. Тобто, коли йде забагато оцих от смикань хаотичних в системі, яких ти не можеш ігнорувати,
Угу. Ну, я то розумію,
от, і мало того, їх треба ще й виконувати, намагатись якось. Чи, як завжди, в більшості...
Або треба стати волонтером.
Так, і чи, як завжди, в більшості випадків розвивати бурну діяльність по виконанню і звітувати про те, що ми створили комісію на комісію.
<laughs> О.
От до цього я не можу звикнути і, мабуть, не звикну ніколи.
А як ти справляєшся? Я от, чесно говорю, я б з таким не впорався, тому я навіть туди не лізу.
Пацієнти і колеги. Номінально декларується, що приватна медицина і державна медицина, вони мають рівні права, але все одно державні психіатричні, наприклад, клініки, ну, вони равніє, як то кажуть, рівніше, ніж перед державою і перед доступністю пацієнтів до послуг.
Угу. Угу. Перед державою. Ну, це логічно.
Так, тому що, наприклад, до мене можна потрапити навіть без направлення сімейного лікаря, і це людині не буде прямо зараз нічого коштувати.
Угу. Угу.
Розумієш? І це важливо для людей, які, знову ж таки, як ми називаємо в проєкті, вразливі групи, так? Там, люди, які щось втратили, переселенці, люди, які зараз залишились одні, тому що хтось служить.
Угу. Тобто режим такий, якщо не я, то хто, але щоб допомогти, потрібно якось справлятися з цими.
Так. Треба справлятися. І це, ну, це дає ресурс, і плюс, знову ж таки, колегам теж треба допомагати. От, тому що я допомагаю їм, вони допомагають мені.
Слушай, ну це ж величезне навантаження, це ж все одно величезне навантаження.
Так?
Як ти, давай так, у мене нове улюблене питання.
Ага.
Як ти справляєшся, коли ти не справляєшся?
А фізуха.
Фізуха?
Фізуха. Фізуха, я в будь-якому випадку, навіть якщо там до залу не доходжу, хоча б якісь там віджимання, хоча б у нас територія 17,7 гектарів, хоча б пройтися пару кол по території, інколи там пробігтися, ну, зараз більше ходжу, тому що трошки це.
Психіатр, бігаючий по території <laughs> КНП психіатрії.
<laughs>
<laughs> Ти хоч не в халаті бігаєш?
Ні, звичайно.
<laughs> Ти спробуй.
Щось бігати, бігати, можна вниз спуститись на стадіон «Спартак», ну таке. Ходжу, щось роблю, мінімум в будь-якому випадку роблю якусь розминку, руханку для суглобів, зв'язок, щоб трохи фасції порозслаблялись, тобто, щоб зняти поточний стрес на тілесному рівні. Це допомагає. Води багато п'ю.
Добре. <laughs> В якому сенсі?
Ну,
Що саме ви вживаєте багато?
воду.
Вот.
Воду.
Ну, треба уточнювати, ти знаєш.
Так, я ж кажу, да, воду у мене це зразу там по 5-6 бутилів заїжджає 20-літрових, ну десь за півтори тижні я їх все.
І якщо ми будемо завершувати, то яку ти пораду дав би всім українцям, що можна робити, на що треба звернути увагу, спробувати для себе, що може допомогти бути більш ефективними, легше адаптуватися, бути більш продуктивними, працювати разом на перемогу.
Не забувати про своє тіло.
Угу.
І, ну, намагатись бути в контакті з ним. Тобто, якщо щось болить, якщо щось зажало, є зміст зупинитися і зробити щось, щоб це виправити. Тому що, як правило, це буде, скоріше за все, якийсь поточний стрес, яким можна справитись тут і зараз. І це допоможе не нагрібати далі збудження і напруги.
Угу.
Якщо цього не робити, то рано чи пізно тіло дасть про себе взнаки, і люди захворіють.
Угу.
І тоді вже ні допомагати іншим, ні підтримувати, ні воювати не зможуть.
Угу.
Тобто щодня звертати, рефлексувати банально на тілесний стан, тому що це найпростіше. Так.
Чи правильно я розумію, що порада довіряти власному тілу, якщо воно говорить, що щось не так, то це щось не так.
Так. Так. Я прямо своїм клієнтам говорю, от, тобто прислухайтесь хоч раз в день і відповісти собі на два питання. Я спокійний чи збуджений, і я розслаблений чи напружений. Цього достатньо.
Дякую. Дуже дякую.
Прошу.
До нових зустрічей, друзі.
До побачення.